Ефективне функціонування галузі житлово-комунального господарства громади надзвичайно важливе для забезпечення життєвих потреб її жителів. Протягом дві тисячі двадцять третього року реалізовувався ряд проєктів на комунальних підприємствах Звягельської міської ради. Їх фінансування здійснювалося за рахунок коштів місцевого бюджету. Депутати міської ради відвідали підприємства, щоб ознайомитися з проведеними роботами. Комунальне підприємство «Звягельводоканал» у дві тисячі двадцять третьому році провело заміну однієї тисячі сімсот сімдесяти шести метрів старих водопровідних мереж на вулиці Нестора Літописця, вулиці Михайлівській та вулиці Анни Ярославни. Побудували триста сімдесят метрів нової каналізаційної мережі на вулиці Михайлівській та розпочали реконструкцію каналізаційної мережі по вулиці Лесі Українки. На очисних спорудах каналізації встановили сонячну електростанцію та провели реконструкцію із встановленням нових турбоповітродувок.
Її вартість п'ять мільйонів п'ятдесят, вона нам по результатам аукціонів вийшла <clears throat> сто п'ятдесят кіловат. Відповідно, десь виробництво електроенергії в рік складає десь сто тридцять — сто п'ятдесят тисяч кіловат так само. Це, відповідно, десять-п'ятнадцять відсотків нашого загального споживання. В грошовому еквіваленті це приблизно, станом на сьогодні, це від мільйона там, до мільйона двісті тисяч в рік в грошах. Тобто ми за п'ять років її реально буде окупність. В
На центральній каналізаційній станції встановлено систему управління та автоматизації, диспетчеризації та охоронної системи.
цьому комп'ютері у нас реалізовано, значить, основне виробництво там, де ми були, так. А також буде, ну, є нова станція другого підйому. Це ще один з проєктів, реалізованих цього року. Ми центральну каналізаційну станцію загородили, диспетчеризували, автоматизували, вивели відеонагляд з датчиками руху, що дозволило нам скоротити персонал черговий там. <clears throat> Відповідно, близько сімдесят тисяч у місяць ми економимо на заробітній платі, окупність системи до шести місяців. У нас є три блока очисних споруд, загальна проектна потужність сімнадцять з половиною тисяч кубів на всі три блоки. Зараз використовується е, тільки шість, кожен блок з чотирьох секцій складається, другий блок повністю використовується і дві секції е, з того блоку. На сьогоднішній день ми зробили, е, поставили дві повітродуйки чешські, енергоефективні, е, з системами управління, автоматизації процесів. Відповідно, ви бачите переварені трубопроводи, під'єднано в існуючу систему. Скажу, що це такий самий найбільш енергоефективний захід у нас на підприємстві. Він дав реально сорок відсотків економії, більше сорока відсотків.
Провели роботи з модернізації та заміни обладнання бювету на вулиці Юрія Ковальського, розпочали будувати каналізаційну насосну станцію по вулиці Гоголя та обвідного каналізаційного колектора, а також підвищувальної насосної станції по вулиці Романа Шухевича.
дев'ятсот тридцять п'ять квартир, щоб ви розуміли, вона забезпечує вже тепер належним тиском.
Е, тиск тут був десь два і два, два, дві атмосфери в день. Зараз ми та, на частотнику установку тиску поставили три і чотири.
Частотник, да?
Цього тиску зараз, в принципі, достатньо, щоб <clears throat> на п'ятих поверхах був прекрасний тиск, стабільний і вночі, і вдень.
А фільтри стоять якісь?
<clears throat> Відповідно, бо вночі ми, знаєте, понижаємо тиск ще на одну атмосферу, то на четвертих-п'ятих поверхах на цьому мікрорайоні взагалі навіть води не було вночі з дванадцятої до шостої ранку. Тепер якби комфортно.
Щиро дякую за, за цей проєкт, тому що він не, не просто є проєктом водоканалізаційного господарства, це є проєкт соціальний. Тут люди багато років страждали на, на верхніх поверхах від недостатності тиску. А зараз це питання вирішено, і люди дякують, і керівник О С Б Б про це говорив.
На насосній станції другого підйому замінено старий фільтруючий матеріал та проведено роботу з модернізації комплексу очисних споруд водопідготовки, встановлено систему диспетчеризації, управління та автоматизації.
У нас реалізовано для того, щоб покращити якість води, покращити взагалі стан автоматизації процесів, виключити людський фактор, а також для того, щоб зробити нашу електролізну станцію, довести до, до нормальних параметрів по виробництву гіпохлориту, оскільки вже стан електродів був такий, який не відповідав вимогам і в будь-який момент міг вийти з ладу. У нас замінені тут електроди, проведена комплексна така реконструкція щодо стану реагентного, реагентного господарства нашого, реагентної обробки води, тому що зрозуміло, що якість води – це в першу чергу її реагентна обробка, правильна реагентна обробка. Це все зараз реалізовано, закуплені відповідні станції дозування реагентів, зроблена диспетчеризація та автоматизація процесів, виведено в нас все в диспетчерську, ми це також бачимо дистанційно. Ну, зараз безпосередньо вже побачимо це все на місці. Замінені електроди тут, зроблена автоматизація, диспетчеризація, ось нова шафа, також керування процесами. Насосна установка з тої сторони стоїть теж водопідготовки. Встановлений щит, дозатори нові встановлені на гіпохлорит. Їх таких щитів у нас е, чотири точки дозування, відповідно чотири теж. Крім цього, ми поставили флокулянт, коагулянт, правильно, так само дозатори нові поставили. Все це зав'язали в одну систему, де тільки виставляє оператор встановлену дозу в міліграмах на метр кубічний на комп'ютері, і воно все працює, зав'язано з лічильниками, бере сигнали від лічильників, скільки в нас іде подачі, скільки приймаємо з річки, відповідно, стільки йде дозування. Автоматизовано процес. Раніше це робилося все вручну, плюс до того ми проводимо джер-тести так звані. Це що воно таке? Це для того, щоб підібрати правильний флокулянт, в даному випадку ми про флокулянт говоримо, який буде правильно працювати з коагулянтом і в тих дозах необхідних В залежності від стану річки. Тобто лабораторія бере сьогодні стан річки, робить в пробірочках певні аналізи, ну, під контролем тої фірми, яка це монтувалася, і підбирається певна дозіровка. Буде зроблена така таблиця на різні пори року, на різні часи, щоб можна було швидко, легко потім виставити правильну дозу цю. Вся ця технологія, яку ми тут реалізували, це впливає безпосередньо на якість води.
Для налагодження обліку піднятої та поданої води на водозабірних насосних станціях функціонують комплекси витратомірів. На основному виробництві підприємства проведена модернізація електролізної установки на фільтрах, автоматизація та диспетчеризація процесів водопідготовки, встановлена станція автоматичного дозування реагентів. Комунальним підприємством «Звягельтепло» проведено технічне переоснащення двох котелень, закуплене необхідне обладнання, всі котельні міста забезпечено генераторами.
На цій котельні були котли, які ми перенесли із, Рокос... із Рокосовського, які відпрацювали на Рокосовського на котельні. Були два котла перенесених, і срок експлуатації при Заводському десять, вони вже відпрацювали більше двадцяти років. В минулому році ми встановили ці котли. Вони всі працюють в автоматі, причому взагалі новіші технології.
Значну увагу приділено питанню капітального і поточного ремонту доріг громади. Завершено роботи з капітального ремонту доріг та тротуарів на чотирнадцяти вулицях. В процесі поточного ремонту доріг за дві тисячі двадцять третій рік було проведено ремонт асфальтобетонного покриття на шістдесяти шести вулицях. Проведено підсипку та грейдерування на двохсот тридцяти дев'яти вулицях. Попри усі перешкоди та виклики, продовжуємо створювати комфортні умови для жителів громади. Працюємо далі.